Дитина народжується з ідеальною анатомією по формуванню, скажімо так, без патологій, які могли бути в внутрі, внутріутробному розвитку. Да? Народжується, ми всі народилися з нормальним розвитком. Далі. У нас іде процес адаптації, розвитку до плюс-мінус трьохрічного віку. Це коли закриваються всі основні адаптаційні резерви. Якщо ви до трьох років не навчили людину говорити, вона вже може не навчитись більш ніколи. Тому що ці всі ячейки закриваються в голові. Да? Під час цього етапу у нас може бути або нормотонічний нормальний розвиток, або ненормальний розвиток. Ми не знаємо, кожен живе в різних умовах, з різними процесами, різні травми бувають, все що завгодно. Так? Але повірте, труситися теж не треба за цим. Якщо ви будете труситися, прямо пилинки здувати, далі отут буде просто хаос. Не буде робити ні імунна система, нічого, тому що в неї генетично цього механізму виживання, боротися з зовнішнім фактором не буде. І коли приходять батьки і кажуть, що от там сюсюньку не треба, повірте, все в міру має бути. Хоче повзати, пилюка є, хай собі повзає по дому. Там. Понимаєте? Ви, наоборот, тим, що ви оберігаєте, наоборот, блокуєте ці природні механізми. Така ремарочка, да? Подивіться на алкоголіків. Ну, серйозно, я знаю, <laughs> в мене в домі таких, ну, достатньо, я раніше жив. Він, ну, як кленовий листочок. Він не боліє.
Да, в мене.
Він, в нього нічого немає, він, в нього нічого не болить. Він спить на вулиці, в, на льду, встає, йде, і в нього нормально все. Понимаєте? У них природній механізм виживання настільки працює, і всі клітини, все працює. Все прекрасно, імунка працює. Ми заложені так. Наші мітохондрії працюють на процесах виживання.
А говорить, щось шебелинка, да?
Вони під час стресових умов виробляють енергію. А енергія – це наше джерело. Основний механізм виживання, все, що основне заклалося. Далі з цих механізмів формується все, що ми будемо далі в майбутньому робити. Після трьохрічного віку, коли мозок уже набирає свої сили, він весь мусор, який тут у нас був, він вичищає на моделях того, що він бачить. Якщо він бачить, що в сім'ї все нормально, все це, якщо навіть тут щось було не так, він це все почистить сам. Но можуть бути різні питання. Нехватка вітамінів, мінералів, нутрієнтів може призвести до того, що далі щось там не впорається. Гаразд, далі проходимо життєві етапи, відбувається травматизація. Люба травматизація. Мозк про цю травму знати не буде. Він буде бачити, що щось не так, але що він не буде розуміти. Тому що всі процеси, які він сформував до цієї травми, вивчив уже, він знає, що вони ідеальні. Вони будуть просто самі по собі включатись, виключатися. Мозк туди не лізе вже, він вже вивчив, він свою функцію зробив. Все, що потрібно, він вивчив і відклав в цих архівах. Відбувається травматизація, яка в фоні архіву пошкоджується. Архів як робив, так і робить, рука піднімається, піднімається, але піднімається з помилкою.
Мозк бачить тільки, що рука піднята. Хто там зробив, як зробив, він не знає вже. Він бачить кінцевий продукт. Все, рука піднята. Я іду. Іду я правильно, неправильно, мене це не цікаво. Я іду. Я бачу функцію виконання, да? Аналізація тільки. Все. Якщо на фоні помилки ми живемо більше двадцяти чотирьох днів, ми допишемо двадцять чотири дні, ця помилка стає постійною. Вона активується в організмі і працює як постійний шаблон. Тобто, якщо я двадцять днів ходив отак криво, то я отак і буду ходити криво знову, по привичці.
Мгм.
І болітиме не із-за того, що я ходжу криво, в мене болітиме кульшовий ззаді, буде укорочений грушоподібний м'яз, травма спереді. Чому спереді? Тому що тут затиснута артерія, наприклад. І організм вимушено робить таку функцію для того, щоб розкрити весь цей регіон, щоб дати простір, щоб не затискало судину, укорочуючи тут. Адаптація. Всі процеси йдуть для чого? Для того, щоб вижити. Це головний закон. Якщо ви двадцять чотири дні живете в травмі, цей механізм стає постійним, набуває компенсації, ну і як наслідок десь буде боліть у вас. Наприклад, грушоподібний м'яз. Якщо цей механізм досить тривалий, виникає біль. Якщо ми нічого не робимо, біль рано чи пізно зникне. І почне боліти плече. Я почну ходити не за допомогою грушоподібного скоро, а буду ходити отак. Наприклад. Ну, так якось. А тут вже не буде. Тут як заклинило, так і заклинило все. Ну, я буду ходити отак якось. Розуміли? Виснажиться цей регіон у мене, ну я почну ходити отак якось. Ну все. А потім вже не буде де брати. Все. І тоді буде капздець. І в основному так і приходять, коли вже капздець. Тому що в нас так...
Коли вже типа болить везде?
Да, коли вже і там, і там, і там. Ну, ні, болітиме вже конечна точка. Але не робить не тут, не тут, не тут, а причина тут.
Угу.
Треба прибрати, знайти центральну точку і дати вправи, якщо це механіка, на те, щоб активувати ті м'язи, які довгий час робили неправильно, їхню біомеханіку відновити. Якщо це нутрієнти, відновити нутрієнтну підтримку. Ну, в основному це все разом, одним блоком. Ну, то за двадцять чотири дні відбувається компенсація, адаптація, точніше, відбувається повна адаптація організму до травми. Якщо він довгий час живе десь в травмі, то відповідно, якщо одна травма виснажилась, навколо неї починає рости друга компенсація, третя компенсація, четверта компенсація. І таких їх може бути дуже-дуже багато.
Скільки д- вистачить організму, да?
Скільки вистачить ресурсності організму? Але саме складне не оце. Саме складне це те, що був потенціал, наприклад, тут був потенціал хороший, якісний, який, наприклад, по прикладу мене, був в суглобі. Він хороший був у мене, да, наприклад, там.
Мгм.
Фу, хай дай Бог буде. Ну, суглоб.
Звідси, із-за того, що була неправильна біомеханіка, постійно, наприклад, забирали. Він постійно сюди віддавав, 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 він компенсував на собі все щось. І він сам теж, як зона компенсації, сякне.
Мгм.
Знаєте? Тобто нам треба її буде лікувати. А при цьому всьому, тобто нам треба травму пролічити, тут всі ті зони по факту компенсації перевірити, чи в них все хорошо. І відновити саме основне, оцей механізм, який у нас взагалі не працював. Оцей механізм. Тобто, якщо я довгий час, от я буду лікувати отут все, да?
Мгм.
Але по факту, коли я ходжу, в мене десь зона повинна бути виключена якась, щоб не загрожувало небезпеки тут.
Мгм.
Значить, що я буду виключати? Наприклад, ну, здухвенно-поперековий м'яз. От він в мене не буде в акті роботи вмикатися взагалі ніяк. Він атрофірується. І от тоді починається реальна проблема.
А, ну да.
Якщо м'яз атрофу, ну, атрофація, він не участвує в роботі, це слаба, це слаба ланка з усього механізму, який нам потрібно відновити.
Кровоснабжение.
Ну, чаще всього, скажімо так, дев'яносто дев'ять відсотків оці слабі ланки, вони вмикаються і самі роблять. Слава Богу. Один відсоток це реально, якщо дуже запущені моменти, ви там нічого просто зробити не можете. Це один відсоток. Там тоді треба теж раціонально дивитися, сказати, я не, не виходить, не виходить. Це чаще всього, коли, наприклад, да, це сугубо, да, стосовно сигналів.
Включу. Мгм.
Рецептор банально починає приймати сигнал, відбувається травма. Люба травма, неважливо, пошкодж... пошкоджена рука. Порізав, сильно болить. Мозк що робить? Вимикає сигнали руки, щоб я не шевелив нею, щоб рана могла загоїтися. Рана загоїлася, але із-за сильного перенавантаження точки прийому було пошкодження. І ця точка постійно подає сигнал. Наприклад, що тут є травма, больовий сигнал подає. Датчик просто працює і все. Ми його відчувати не будемо вже, тому що для мозку він зажив. Але сигнал лампочка горить постійно, чек ошибка горить. І мозок тоді що робить? Тоді мозк не бачить. Він бачить, що рука робить, да і все. А сигнал йде в спинний мозк, от в цю рефлекторну дугу, йде в автоматизм. Відбувається прийом сигналу болі і постійно рефлекторний спазм судини, або рефлекторний спазм м'язу постійно. Або потрібно постійно по цьому сигналу, наприклад, подавати нутрієнти з якоїсь іншої зони. Мозк не бачить, він знає, що рука скорочується, і все. А цей сигнал прихованим, постійним таким грузом висить в організмі. Ну і відповідно відбувається травма. Постійно замкнута травма, людина в замкнутій травмі живе. Пі ді ті ар вчить, як ці сигнали знімати, перезавантажувати ці рефлекторні дуги, заходити і просто стирати їх, якби вимкнути.
Мгм.